Всім привіт! Давненько я не робив обзори на різні енергетики. Сьогодні в мене буде енергетик Monster. В принципі, обзор на нього я вже робив, але зроблю ще один. Хто мені боронить? Ніхто. Так, він в мене в холодильнику. І... Опа! Що я маю, а? Енергетос Monster. Такий енергетик купив в магазині А Т Б за шістдесят одну гривню. Це нуль п'ять. Так, нуль п'ять. тридцять два міліграма кофеїну. Л-карнітин є навіть. Нічого собі. Е, Срака дошки виробляється він, напевно, і, і, в Ірландія, коротше. Виготовляється в Дублін, Ірландія. Це в них офіс там, чи це в них е, там іменно завод? Хрен його знає. Певно, блін, завод все-таки. Коротше, з Ірландії нам його прислали. Давайте його відкриємо. Подивимось, добре чи ні. Камеру переставлю, якось по конченому стоїть. Стало ще гірше, але пофіг. Коротше. Я вже по цьому по конченому камеру стоїть, я щось сюди поставлю. А то він впаде. Розіб'ється нахуй. А ні, не впаде. Коротше, надіюсь, не впаде, бо якщо впаде, то буде новий телефон. О! Давайте пробуємо за ваше здоров'я. Йо. Який він солодкий. На смак як енергетик, але солодкий. <laughs> Дуже понятно пояснив. Коротше, просто солодкий енергетик, не знаю, що можна додати. Добре, креатинчика ще йобну. От такого. І піду тренуватися. Не знаю, чесно, яка тренування у мене сьогодні буде, бо я щось трохи зачасто почав ходити. Ну просто я переважно ходжу два рази в тиждень, а в мене так виходить, що ця тренування це вже третя за тиждень, бо там один день в мене був вихідний, я думаю, що би не прийти на, треню... на тренування. У мене зараз програма Full Body, без ніг я треную грудь, спину і руки в один день два рази в тиждень. От і все. Плечі окремо не треную, в принципі, і тому в мене домінує передня дельта, а задня дуже сильно відстає.
Де? Ой. Вкусний креатин. М, Що в мене з добавок спортивних є? Ну, що такого, типу? Креатин, це цинк, трибулус. Зараз треба теж випити. Ашваганду п'ю. І вітамін С. Це не все. Ще присутній протеїн. Теж добронівський. Цитрулін. Мультивітамінний комплекс, він вже майже скінчився. Ще один трибулус. Мелатонін, я його не п'ю, бо він на мені не працює взагалі. Я ефекту не відчуваю. І два притренника від Ліврона, але я не п'ю зараз притрени. Я ще, напевно, навесні останній раз притрен пив, тому поки що без притренів сижу. Нахер мені ті притрени вонючі здалась. Так, телефон стоїть, стоїть. Так, давайте ще таблетку трибулуса закинусь перед тренуванням. І похерачимо на тренування. Пам'ятаю, як мій друг запивав був таблетки від серця енергетиком. І то причому то це був Рево. А це Рево — це енергетик з алкоголем. Двойна комбо. Він, кстати, вроді умер. <laughs> По крайней мере, я його дуже давно не бачив. Вкуснотища. Коротше, випуск. Енергетик класний, смачний, ну трошки дорогий. Всім удачі. Як вам моя борода? Скоро буде ще більше.